Це Купичівська амбулаторія загальної практики сімейної медицини. Тут є пункт вакцинації. Сьогодні у ньому нікого не щеплюватимуть, бо не зібрали людей, каже медсестра Любов Балюк. З її слів, вакцинуватись тут можна лише за попереднім записом.
В понеділок будуть люди і буде лікар, і тоді буде працювати пункт вакцинації цей. А зараз на даний час присилають з районного центру лікаря, і тоді ми працюємо. Заказуємо людей, перше, друге щеплення.
У Купичівському пункті щепили сто сорок п'ять людей із березня цього року. Загалом у цій громаді проживає майже дві тисячі жителів, розповів староста села Сергій Кость. Каже, оголошення про вакцинацію є на дошці поруч із сільською радою.
Просто що від, вітер відірвав. П'ятницю не проводять, бо не набралася кількість людей. Люди по записі.
Молоді в селі менше, переважно, ну, середній і старший вік. На, на, навіть нас сусіднього села є поза вісімдесят років, люди вакцинувалися.
Наталія Прокопчук працює вчителькою у селі. Жінка каже, вакцинувалася вона та уся її родина.
Один син менший коронаваксом вже два рази провакцинований, а старший AstraZeneca один раз, там довший період. І чоловік працює в Польщі, він також провакцинований вже один раз. Батьки в мене теж, вони, правда, в групу ризику входять. Мама діабетик, а тато після інсульту, вони також провакциновані, вакцинувалися вдома, приїжджали з амбулаторії.
А це пункт вакцинації у селищі Турійськ.
Вам була проведена якась вакцинація?
Ні, перше.
Не було проведено. Ми щеплюємо вас вакциною Pfizer. Вона складається з двох доз.
Сільська жителька Марія Хомич нині вакцинується однією з перших.
Я працюю в освіті вчителем, і в нас теж вчителі будуть вакцинуватися. У мене чоловік вакцинований, сестра, і тому я вирішила.
Керівниця Турійського центру первинної меддопомоги Жанна Бучко каже, неохоче вакцинуються освітяни.
Не виявляють бажання такого, якби потрібно було. Вони працюють з дітками, а дітки в нас, кількість їх велика, і вони йдуть додому, батьки, і далі от воно розноситься так. Освітяни, я б сказала, такі недисципліновані.
Вакцина вся у нас є в наявності. Працюємо щодня, ну, в тому числі у нас проводиться вакцинація в суботу.
Станом на сьогодні у селищі Турійськ виявили тридцять чотири хворих на коронавірус, каже Жанна Бучко.
Люди вже розуміють, що йде осінь, збільшується кількість випадків коронавірусу знову, от, і вже виявляють більше бажання вакцинуватися.
Петро Юровчик, Валентин Клімович. Новини на Суспільному. Волинь.